Про цього видатного закарпатського футболіста саме тепер згадали не випадково. Більше того, на його честь в Ужгороді погасили марку.
Дякуючи програмі «Власна марка» можна замовити поштову марку офіційну, яка є знаком поштової оплати до події, до таких визначних подій. І в зв'язку з тим, що наш земляк, відомий футболіст Михалина грав в багатьох українських командах, в тому числі в київському «Динамо», рішенням нашого правління і за сприяння Федерації футболу ми замовили таку марку.
У нас досить часто зараз проходить погашення марок в зв'язку з тим, що зараз військовий стан в Україні, дуже багато у нас присвячено марок саме цій тематиці. Але спорт ми також не оминаємо. Укрпошта не могла оминути таку дату.
А дата справді особлива. У першого на Закарпатті заслуженого майстра спорту, одного із перших із таким титулом у київському «Динамо» та його капітана, очільника Закарпатської федерації футболу першої половини 1990-х років, ювілейний день народження.
Михайло Михайлович Михалина – це, як би сказати, перший такий сторічний юбілей від дня народження, який от відбувається у плеяди закарпатських футболістів відомих. Їх була дуже велика кількість, які грали в клубах різних, Радянського Союзу в минулому, України, інших клубах.
Отож, поціновувачі філателії з футбольним спрямуванням матимуть можливість поповнити свої колекції новим самобутнім екземпляром.